Вітаю всіх! Хочу вам трошки показати дещо. Усі хизуються квітоносиками на своїх орхідейках. У мене теж появляється багатенько цвітоносиків. Ну, на великих рослинах я не буду показувати вам, а покажу лише тих, хто буде в перший раз у мене квітувати, і дехто з пересаджених орхідейок, а які навіть даже ще не встигла пересадити. Тому так буде сьогодні такий невеличкий огляд. Покажу вам спочатку свою красавицю. Така шоколадка, тут каскада в мене стоїть. І хочу показати повний розпуск моєї розети. Да, вона трошки підсвітка освітлює квіти, але розкрила вона всі бутончики, які в неї залишалися на краєчках цвітоносів. Ну, квіточки трошки менші розміром, ті, що вдома вже розкрилися, але не стресанула, розкрила всі бутончики, отакі шикарні каскади, таке квітування, букет, такий букет гарний, розквіт. Я думаю, вона довго ще буде його тримати. Ну, тут ось перші квіточки трошки вже скидає. Ну, я думаю, ще буде тримати свої чарівні такі неонові квіти. Стоїть вона в мене на стієчки біля ламп. Ну, їй не завадило, не стресанула, не завадило їй розпустити решту бутончиків. Такий гарний букетик. Ундерсторис квітує. Теж така рябенька, симпатична квіточка, бігліпчик метелик, дуже симпатичний. Розкриває свої вже бутончики бріон метелик, цікава квітка. Ну, перші квіти, які були в неї, вона скинула вже, але решту бутончиків, які в неї є, вона ось потрошечку-потрошечку їх розкриває. Доквітають уже мої сезамчики. Це вже ті, що дорощені були цвіточки. Я дивлюся, тут червоний сезам таке, вроді як дорощує щось. Ну, то таке. Так, бабі динаміт ще квітує, стоїть. І покажу свою одну новиночку. Все-таки я наважилася її купити. Була у Іри скидочка на ці квіти. Ну, я вже не втрималася, вже дуже вона гарна.
Це метелик Тоші. Вот. Дві гілочки. Він зараз трошечки вже відпоївся. Були квіти трошки прив'ялі, був підсушений дуже. Ну, бачу, що деякі бутончики все ж таки скине. Ну, а тут, може, ще розпусте. Гарна розеточка, гарна коренева там у мене, два цвітоноси. В общем, я наважилася і купила собі такого красунчика, довгоквітучий. У мене стандарт зараз теж проклюнув новий цвітоносик. І буде в мене тепер два Тоші. Метелик і стандарт. Стандарт дуже довго квітував, я ж кажу, і зараз проклюнув цвітоносик. Ну, це зламана пелюсточка. Вирівнялися квіти, були підв'явші. Я відпоїла його. Ну, і давайте тепер приступимо до розгляду малюків, які в мене тут я зібрала. Ну, це так, тільки трішечки. Трішечки з тих, що пересаджені, і трішечки з тих, що не пересаджені. Значить, давайте почнемо розглядати. Це ось. Ой, хто у нас? Sweet Girl пелорик, яка в мене проквітувала влітку. Не пілором, стандартна квіточка. І ось, дивіться, вже новий клювик терчить. Квітка гарна. Наростила тут мені корінчиків доволі так гарненько. Розеточка невелика. В порівнянні з стандартом листячки, ну, може, ще поки молода рослинка, <clears throat> то, може, ще невеликі листочки. Подивимося з цього боку, як проквітує. Так, далі є у мене отакий Fuller Sunshine. В общем, теж така симпатична квіточка. Я його влітку <clears throat> пересадила сюди. Зараз достану, подивлюсь, коли його отримала. У квітні місяці. Влітку я його пересадила в таку маленьке кашпо відерце. І гарно так ростить корінчики, і ось випустив цвітоносик. Будемо чекати. Так, значить, із пересаджених нещодавно зайка, я його зайкою називаю. Не люблять, коли його називають Люцифер. А мені він такі листочки терчать, як у зайчика вушки. І теж вон квітоносик, який вже гарненький, був пересаджений недавно. Я показувала пересадочку, тому що тут ще не видно, <coughs> не видно корінчиків, але ми випустили цвітоносик. <coughs> Ой, вибачте. Так, і ще з недавніх пересадочок ось у мене. Це хто у нас зараз? Фортуна Залсман. І теж гляньте, який гарний цвітоносик. Вони майже удвох з Люцифером після пересадочки випустили цвітоносики. Так що, ну, тут теж ще не дуже помітно, як вони себе тут <coughs> розвивають, бо недавно була пересадочка. Ну, росте листочок і випустили цвітоносики. Так, є отака ще в мене. Цю я вже давненько пересадила, як бачите, вже так гарно наросла, хоча отримувала теж у квітні. Це чемпіон Лайтнінг Неон. Квіточка крупна повинна бути. От так вона вже гарно тут наростила корінчиків. Просто чудово. І ось маємо такий гарний вже цвітоносик. Так, далі давайте подивимося. Теж пересаджена у мене. Це у мене Абель. Абель від НСК. 19.06 я її отримала. Пересадила такий стаканчик. І от уже у нас там цвітоносик. Чи буде вона пелорчиком, теж не знаю. Ну, ростем, ростем. Так, залишилось у мене три штучки, які я не пересадила, ще не встигла. Це у мене Зея.
Купувала її у Регіни. Квітувала вона у мене, ну, вона була вже з цвітоносиком, з бутонами, я купила, квітувала вона метеликом. І от у нас новий цвітоносик. Росте вона гарно, теж збиралася її пересадити, але от ми вже квітувати будемо знову. Так, хто в мене не пересаджений? Так, ця в мене не пересаджена. Це у мене бігліпчик Роянг Фантом. От, бачите, що тут робить. І вже отакий є у нас цвітоносик. І ще й брунючку розпустив на там. Він у мене ж влітку квітував, дуже доволі довго дорощував. Такий шикарний бігліп гарний. І от у нас знову, знову, знову буде квітування. А пересаджувати треба. Прямо аж дуже треба. І із новеньких, то це в мене Autumn Fest, осінній фестиваль, який я отримала, ну, зовсім недавно, з 9-го місяця. І ми маємо вже цвітоносик. От так от. Такі гарнюні. Теж шикарна тут коренева. Теж хотіла його вже пересаджувати, але вже тепер будемо чекати, як проквітує. Дуже шикарна квітка. Дівчата хизувалися в групах. Неймовірна квіточка. Ну, от тепер дочекаємося квітування. Це із новеньких. Я отримала цього Autumn Fest, потім розету і этого бігліп метелик. Фу, забула. Зараз будемо дивитися. Ой, господи, ой. Старость, не радость. Значить, ось розета моя. Ні, це не розета. Ні, розета. Розеточка стоїть. І этот вот ушастик маленький. Маленький ушастик. Це Cherry Blossom. Господи, гляньте, як уже шикарно в домашніх умовах почав ростити корінчики. Я його хочу пересадити Просто в мох. Просто хочу пересадити його в мох. Тут він у мене стоїть. І ця в мене стоїть тут дівчинка. Ще хочу показати. Ой, ну тут пілорчик, це просто, просто неймовірний він. Так і подивіться, які в нього пелюсточки. Клас. Ростуть дві дітки. Так, це в мене вже доцвітає. Це Сого Даймонд, по-моєму. Значить, що я хотіла показати? Реанімашка Тоші. І у нас отам в пазусі, вон там есть цветоносик опять. Вот така штучка. І у мене тут ще одна штучка, я вже не помню хто. Вот там тоже цветоносик. Вон торчить. Це хтось у мене із реанімашок. Ну, той, хто остався без корінців. Не то, що там якась болячка була чи що. Просто залишився без корінців, які я нарощувала йому. І він видав цвітоносик. Я навіть не пам'ятаю, хто то не підписувала і не знаю. Ну, давайте ще пробіжимося. Тут у мене мій пелорчик цю брунічку розпустив, буде квітувати. Потім, то у нас тут оце, що зрізала я верхівочку, ось о, розпустив теж там. Там у мене теж цвітоносики є. Отам он є. Значить, а хто у мене тут? А, у мене, знаєте, хто тут іще? Тут подвійна посадочка моїх. Ой, забула назву. Метелик і стандарт. Блін, вилетіло з голови. От один із них вже он росте цвітоносик, по-моєму, метелик. І хто тут у нас ще? Це у мене ось тут уже бруньку розпустив мій этот. <laughs> Ну, чого в мене така пам'ять? Ой, Мікі Кроун, господи, вспомнила. Я йому мазала бруньку на дітку там, а тут він буде цвісти знову. Влітку квітував, знову буде квітувати. Значить, от. Ой, досить квітує цей же ж Валлі. Вже був рожевий, вже знову став якийсь кремовий. Он квіти держить до сих пор. Ціле літо квітує. Ще ось потрошку ще квітує і этот. Скажіть, я скажу, Ірен Добкін.
Так довго тримає, я в шоці. Минулого разу вона швидко проквітувала. Що хотіла сказати? Он там стоїть. А хто то у мене, по-моєму, то мій стандарт там. Теж проклюнув цвітоносик. О, вон торчить клювик. Так що квітування буде ще продовжуватися взимку. А хто в мене тут? А у мене там моя парфюмерочка. Ну, гляньте, який вже цвітоносик торчить. І там на брунечку одну розпустила. Вот, буде. Це та, що в мене в вазі. Скляной. А, у мене ж тут іще, дівчатки, у мене ж тут, гляньте, який цвітонос. Ах, красота. Це мій Санта-Клаус. Ми знову будемо квітувати. Тут і на цьому цвітоносі. Вот так от. Ну, розпустила тут свої квіти моя виграшна лялечка. Вот, красавица. Дорозпущує свої бутончики. Попкорн, метелик. Щось він там то скидає квіти, то не скидає, то дорощує. Вот. Бачите, стресує потрошку. Перші квіти скидає, а ці дорощує бутончики, розкриває. Знаєте, що в мене все ж таки у пінівчика росте воно в пазусі цвітоносик, а цей вона прямо так стрімко почала ось скидати вже квіти. Так от. Ну що, що в мене тут іще? У мене тут Брім Бетмен мій видав аж два цвітоносика. І старий цвітоносик літній почав дорощувати. А ще, дівчатки, у мене моя котлейка. Вот. То, здається, котлейка, яку я прошлый год виграла. Маленька русалонька, здається, так її назва. Вон два бутончика. Вот так от. Красотулечка. Я дочекаюся її. А із решти більше котлей ніхто не хоче випускати чехол і цвісти. То одна девочка тільки така вредная.
Катлейки. Ну, що ще показати? Нічого, поки там теж воно гілочку росте, бігліпчик із бруньки. Ну так, на підвіконнях багато. Багато таких, що довго чекала, не було цвітоносиків, будуть квітувати. Дуже приємно. Чекаємо, чекаємо нового квітування зимового. Особливо ті, хто буде перший раз квітувати. В общем, дівчатки, дякую всім за увагу. Кому цікаво, чекаємо квітування. По можливості буду далі показувати трошки. Нічого не показувала, якось було не до цього. Ну, а це, думаю, трошки покажу, похизуюся своїми малюками, те, що маю таке. І невеличкий огляд, і цвітоносики. Дякую всім за увагу. На все добре.